Небезпеку несуть не лише ворог і його обстріли. І як не постраждати від загроз радять не лише рятувальники, а й лікарі. І наполегливо рекомендують берегтися від сезонних хвороб, зокрема ГРВІ та грипу.
В Запорізькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб верифікували три випадки грипу типу А. Отже, сезон грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій офіційно стартував. Тож ми вирішили спитати в жителів Запоріжжя, як вони підтримують свій імунітет і протидіють хворобам.
Гарний настрій і все. І весь імунітет.
По-перше, потрібно гарно свій режим дня, ви розумієте, дотримуватись цього режиму. Далі потрібно гарне раціональне харчування. Далі нам потрібно що ще? Якісь вітаміни або ж мікроелементи. То ми можемо звернутися або ж в аптеку, або ж можемо скористуватися народними якимись рецептами.
Треба пити чай, імбир, м'ята та лимон. А також треба закаляти свій організм.
Чай з малинами п'ємо постійно. Беремо, що ти собрав?
Калину.
Калину, да, теж п'ємо, дуже допомагає.
Беремо з чаєм.
Кого? Мед, да, мед з чаєм п'ємо.
Зарядку не встигаю зранку, ну, тепліше, якомога так по погоді. Ну, а так, правильне харчування, лук, чеснок, ну, вітаміни по можливості.
Поради про правильне харчування та необхідність приймати вітаміни досить слушні. Дійсно, свіжі овочі та фрукти, що не пройшли термічної обробки, дуже корисні і їх обов'язково слід включити до зимового раціону. Та крім цього, лікарі наполягають на вакцинації, а ще радять протидіяти стресу, подбавши про відпочинок та міцний сон, хоч цього і важко досягти через регулярні нічні обстріли.
Один із важливих чинників – це перебування на свіжому повітрі та фізична активність. Звертаюсь до тих батьків, у кого є діти. Зараз онлайн навчання, зараз дітям теж потрібна ваша увага. Не полінуйтеся і утром зробіть кілька гімнастичних вправ з дітьми. Надайте їм ту рухому активність, якої їм так не вистачає.
А ще слід одягатися по погоді. Переохолодження та перегрів однаково шкідливі. А от чого медики категорично не радять, так це займатися самолікуванням.
Якщо ми використовували антибіотики, то в якийсь момент ми можемо стикнутися з особистою проблемою, що антибіотики нам не допомагають тоді, коли нам це необхідно.
Тобто старайтесь уникати самолікування, проте якщо ви в такій ситуації, коли уникнути цього неможливо, використовуйте препарати жаропонижаючі, ацетилсаліцилову кислоту, зігріваючі або протизапальні мазі та креми. Але вирішення щодо медичного застосування більш серйозних препаратів повинен приймати виключно лікар.